Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Жилетка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш Тікток. Якщо заварюємо чек, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, 100 грамівочка, ще 100 грамівочка, розмір десь L. 100 грамівка. Жилетка чоловіча, ще ж чоловіча. Expedition. Чоловіча, розмір десь XL. Також чоловіча, ще чоловіча. Велика чоловіча. 2-3 XL. Так, дута, стьогана. З капюшоном. Чоловіча. Так, дута. З капюшоном. Стьогана, великий розмір. Ще гарний розмір. На флісі. Тепла. Стьогана. На флісі. Стьогана. Тепла. Стьогана, гарний розмір. З капюшоном. Стьогана. Ще стьогана. Розмір десь LXL. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.